Офігеть, що за зазори? Чого тут в палець, а тут немає? Що це за стик дверей? Що це за Тесла?
Та нормальні зазори.
Що це? Це з Ланоса пластик чи що це?
Нащо ти її обсираєш? Я її тільки з V вісім Shipping пригнав, ти її вже ображаєш.
Так а на що ти дрова купив? Ти знаєш, що тут ручки замерзають?
А ти на чому приїхав, на бехі?
Попрошу, B M W можна?
З чеком?
Слухай, і що ще з чеком? Мені треба було просто Г Р М поміняти, і не було б проблем.
Ти ж міняв недавно.
Тоді не Г Р М треба було міняти, тоді свічками треба було розібратися, і в мене електронка заглючила. Зараз Г Р М поміняю, і все буде хорошо. З усіма буває.
І Тесла погана.
Да, погано, чувак, от Беха — це функціонал, розумієш? А що в Теслі в тебе? Ні одної кнопочки в салоні.
Так мені й не треба клавіатура.
Беха — це функціонал, дає дуже-дуже багато всього. І це нормально, коли щось може зламатись.
А я тобі казав, звернись до V вісім Shipping, вони б тобі прислали нормальну тачку без скрученого пробігу.
Скручений пробіг з трьохсот до сотки — це майже не скручений пробіг. Наша мені Америка?
Беха хуйня.
Тесла — гівно.
О, мужики, а я, до речі, хочу взяти Рено Меган, як думаєте, нормально буде?
Блядь, ну, можеш Теслу собі замовити, вона буде норм.
Ну, беха все одно хуйня.
Ей!